Я можу подихати тобі в мікрофон.
Про Та я ще поки сама можу дихати. Про поезію. Я поет, і це значить, я монстр у суспільстві людей. Та вони не впливають на світ моїх вільних ідей. І завжди, як я з вогнем, як нещасний отой Прометей, недоречна. З тим вогнем я при сонці шукаю братів і сестер. Не знайшовши таких, я вирішую, що відтепер мій духовний зв'язок буде важити як адюльтер небезпечний. Всюди, де я з'являюся, б'ють по церквах у набат, розриваються пси, баби хрестяться, діти кричать, навіть кішка ховає подалі своїх кошенят.